Зведений загін івано-франківських правоохоронців вирушив до Маріуполя. Це вже десята ротація міліціонерів. Третина бійців вперше нестимуть службу на сході. Решта вже декілька разів бували у бойових відрядженнях на Донбасі. Щоразу прикарпатські правоохоронці підтверджують свій професіоналізм. Вони добре зарекомендували себе у зоні бойових дій та отримували подяки за добросовісну службу від ем ве ес.
В черговий раз отримали схвальні відгуки від керівництва Донецької міліції, від місцевого населення про якісне несення служби нашими правоохоронцями, які не допустили жодних надзвичайних подій і з честю виконували свій обов'язок на сході нашої держави.
Зведений загін цього разу очолив Михайло Ковалюк. Майор міліції вже тричі виконував службові обов'язки у східному регіоні держави. Тепер стане наставником для новачків у незвичних умовах. Правоохоронці охоронятимуть громадський порядок, стратегічні об'єкти і блокпости на околицях Маріуполя.
Служба у нас проходить час від часу, буває легше, буває гірше, по-різному. Ну, на даний момент, оскільки я туди їздив, оскільки я там був, ми зі своїми задачами справляємося, впевнено, без, без проблем. В будь-який час дня і ночі ми готові любі задачі виконати, де б це не було. В любому, в будь-якій точці на сході.
Традиційно відряджених поблагословили представники духовенства, а проводжаючи побажали міліціонерам щасливого повернення на Прикарпаття.
Чекаю вдома <laughs> двоє діточок, дружина, батько, мати. Що може казати мати сину або, або батько сину, що може казати? Головне, щоб повернувся живим, здоровим.
За час проведення антитерористичної операції в зоні бойових дій несли службу понад сім сотень прикарпатських правоохоронців. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.